Народ, всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Огляд ЮА. Сьогодні ми поговоримо про нашумівшу новинку, це у нас Samsung Galaxy S вісім та S вісім Plus. Ну що ж, давайте зараз поговоримо про характеристики та дизайн даних смартфонів. Нові флагмани Samsung Galaxy S вісім вийдуть в двох модифікаціях. Це у нас Galaxy S вісім та S вісім Plus. Відрізнятися вони будуть тільки діагоналлю дисплею та розміром корпусу. Молодша модель буде мати п'ять і вісім дюймовий екран, а старша шість і два дюймовий. Дизайн і характеристики будуть повністю однаковими для обох моделей. Звичайно, це незвичайний крок для компанії. Останні два покоління флагманів складалися з двох основних моделей. Це у нас прості Galaxy S сім та S шість і версії з ізігнутим дисплеєм з приставкою Edge. Зараз же обидва смартфони Galaxy S вісім та S вісім Plus отримують вигнутий по краях дисплей. Обидві моделі Galaxy S вісім отримали корпус зі скла на металевій рамі. Скло буде зігнуте з двох сторін для більш зручного хвату. Подібне рішення з'явилося ще в Galaxy Note сім. Новий флагман Samsung стане новим, можна так сказати, щаблем у дизайні лінійки Galaxy. До восьмого покоління компанія відмовилась від фізичної і сенсорних кнопок управління під дисплеєм і зробить їх надекранними. За рахунок звільненого місця під дисплеєм вдалося збільшити діагональ дисплею та зменшити рамки. Однак через відмову від фізичної кнопки додому довелось шукати нове місце для сканеру відбитків пальців. Його перенесли на задню панель, правіше модуля камери. Ще на лівій грані корпусу з'явиться додаткова клавіша для виклику кишенькового асистента Bixby. В іншому Galaxy S вісім нагадує попередні смартфони компанії. Корпус Galaxy S вісім успадкував від попередника захист за стандартом ай пі шістдесят вісім. Він передбачає повний захист від проникнення пилу та дрібних частинок в корпус, а також захист від води при зануренні на півтора метри на півгодини. Дисплей Galaxy S вісім та S вісім Plus більш витягнутий у висоті, співвідношення сторін вісімнадцять з половиною до дев'яти проти стандартних шістнадцять до дев'яти. Це дозволяє не збільшувати корпус смартфона в ширину при більшій діагоналі. Той же Galaxy S вісім Plus буде менший в ширину, ніж iPhone сім Plus, майже на чотири міліметри. Хоча в Galaxy більший дисплей на нуль цілих сім десятих дюйма. Традиційно нові Galaxy отримують Super AMOLED дисплей, дозвіл одинаковий для обох моделей дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Частина екрану буде займатися надекранними кнопками управління, проте в мультимедійних додатках та ігрових вони будуть ховатися. Начинка у Galaxy S вісім будуть встановлюватися два різні процесори. Це у нас Exynos вісімдесят вісім дев'яносто п'ять восьмиядерний і Snapdragon вісімсот тридцять п'ять, топовий процесор від Qualcomm. Наприклад, всі моделі з двома сім-картами працюватимуть на Snapdragon. Дозвіл основної та фронтальної камери залишились колишніми дванадцять та вісім мегапікселів. Світлосила обох об'єктивів така ж еф один і сім для всіх смартфонів. Galaxy S вісім отримав новий модуль камери Sony ай ем ікс триста тридцять три. На лицевій панелі з'явився сканер райдужної оболонки ока, як в Note сім. Смартфон зможе ідентифікувати власника за поглядом навіть в темряві. На рахунок Bixby, це в нас асистент Він дозволяє здійснювати покупки, шукати зображення і отримувати докладну інформацію про найближчі місця за допомогою технології розпізнавання зображень. У міру зростання екосистеми Bixby цей інтерфейс об'єднає всі пристрої, додатки і сервіси і зробить повсякденне життя користувача набагато зручнішим. Викликати Bixby можна буде декількома способами, а найбільш зручним є окрема кнопка на лівій грані смартфона. Ще однією фішкою нових Galaxy S вісім та S вісім Plus стала можливість роботи в десктопному режимі. Для цього до смартфона потрібно через спеціальну док-станцію DeX підключити монітор і інші периферійні пристрої, мишку та клавіатуру. Акумулятори Galaxy S вісім отримує батарейку на три тисячі міліампер, а S вісім Plus три тисячі п'ятсот. Старт продажі почнеться двадцять першого квітня по всьому світу. Нове покоління флагманів Galaxy S вісім подорожчає на сто доларів. Простий S вісім коштуватиме вісімсот доларів, а плюс версія дев'ятсот доларів. Ну що ж, друзі, на сьогодні по новинах це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами був Юра, ви були на каналі Огляд ЮА і всім пока!